Найщиріші вітання, друзі, на моєму ютуб-каналі, каналі Олександра Мусієнка. В цей день, двадцятого листопада, понеділок, дуже цікава новина, і ця новина прийшла до нас з Південної Америки. Вона стосується, зокрема, і нас, і зараз я поясню чому. Справа в тому, що дуже цікава, відверто ефектна постать, обрана фактично президентом Аргентини. Мова йде про Хав'єра Мілея, якому п'ятдесят три роки, він народився в жовтні сімдесятого року, економіст, який пройшов доволі таки значний шлях в кар'єрі, і він є лібертаріанцем. Тобто, очевидно, це взагалі чи не вперше в історії обирається президент, можливо, навіть в світі, людина, яка відверто декларує, що а, вона не ліберальних поглядів чи консервативних поглядів і виступає за вільний ринок, за капітал, за ринкову економіку, за свободи тощо, тощо, тощо. Ну, наприклад, можна згадати, що такими були Маргарет Тетчер, Рейган, скажімо, таких представляє партія чаювання, так зване відгалуження в республіканській партії США, які виступають за ще більше поглиблення економічних та ринкових свобод. Такими є інші постаті, які представляють, ну, традиційно в США це вони представлені консервативними партіями, такими як республіканці. Ну, їх називають консерваторами, так? Тому що вони в багатьох аспектах гуманітарної політики консервативні. Натомість, що стосується якраз ринку, економіки, вони навпаки більш такі прогресивніші, вони виступають за більші свободи, ніж демократи, безпосередньо в тому, що стосується економіки. В Британії це консервативна партія, ну і різні партії, які є, починаючи від правоцентристських до правих, тобто до тих, кого взагалі можна записати в ряди лібертаріанців. Але от саме з точки зору того, що людина, яка задекларувала, що він відверто є лібертаріанцем, що в нього є п'ять собак, яких він назвав там Фрідман, Лукас тощо, за іменами відмови відомих економістів світових лібертаріанської школи, так званої австрійської школи економіки, тому що коли ми говоримо про вільний ринок, лібертаріанство – це є австрійська школа, є франкфуртська школа, це на відміну дещо від австрійської, це якраз школа, яка передбачає більш таку соціально-економічну, тобто соціал-демократичну, лівоцентристську, ліві табори, які представляють про те, що треба все ж таки регулювати, потрібно більше податків, потрібно те, щоб у держави були великі широкі повноваження, державний апарат має бути великий, видатки на нього відповідна кількість міністерств, різних органів, які мають за всім стежити, тому що люди не можуть собі давати е, Раду. Так от, австрійська школа економіки, яку представляв а, Фрідріх фон Хаєк, інші відомі знані економісти, думаю, можливо, когось ви і Фрідман, можливо, когось ви і читали, і знаєте. Так от вони якраз виступали за те, щоб давати більше волі, свободи за вільний ринок. І ось зараз ми можемо сказати, що лібертаріанці всього світу мають радіти, тому що де б вони не були, тому що, вочевидь, зараз буде можливість побачити втілення ідеології лібертаріанства в дії. Ну, ясна річ, звичайно, можна сказати, що на стадії передвиборчих перегонів кампанії одні обіцянки, одні рішення, коли приходять до влади політики, вони стикаються з певними реаліями і не можуть виконати деякі обіцянки, які давалися на стадії виборчої кампанії в силу там певних причин. Не вистачає підтримки в парламенті, доводиться йти на домовленості з політиками, з представниками інших політичних сил, і це не дає змогу відповідно реалізовувати все, як ти хочеш, а доводиться враховувати і їхні інтереси цих інших політиків, йти на певні компроміси в соціальних речах, економіці, в інших реформах, які хотіли запровадити. Але все ж таки побачимо. Так от тепер до постаті Хав'єра Мілея. Він економіст, добре навчався, закінчив університет, аспірантуру, працював в провідних фінансових банківських установах, наприклад, такому банку, як ейч ес бі сі, це відомий, консультував аргентинських політиків різних, а за попередні п'ять років він часто з'являвся на ток-шоу різних, дуже часті були його появи на аргентинському телебаченні, і в нього була така манера виступів експресивна, іноді навіть він переходив на крик, і таким чином ось ця його своєрідна манера подачі, плюс його зовнішній вигляд, який актуалізувала команда Мілея під час вибор, під час передвиборчих перегонів, знаєте, такий стиль Елвіса Преслі, тобто реформатора проривного в економіці. А так, йому була, були надані такі ознаки, і це, звичайно, так само певні такі свого роду речі, які додавали йому впізнаваності, відрізняли від інших, і в нього, і ним цікавилися аргентинці, і врешті обирають його президентом. Так само він на стадії передвиборчої кампанії, в нього був такий мем, знаєте, річ, яка, яку важко забути, він ходив з бензопилкою. І цією бензопилкою він мав розрізати всі старі порядки в будь-яких суспільно-економічних відносинах, там економічних, політичних і так далі. І фактично створити шлях до кращого майбутнього для аргентинського суспільства. Тобто цим самим він теж запам'ятався. Так само він живе з собаками, з сестрою, але він є у стосунках, принаймні так говорять, У нього є, можна сказати, girlfriend, мабуть, так, дівчина за цих умов. І от що він декларує? По-перше, він декларує те, що Аргентина має перейти на долар, відмовитись від песо, скасувати центральний банк, дати більше свобод, зменшити податки, скоротити державний апарат, тобто класична лібертаріанська ринкова програма. Але дуже цікаво, що якщо Аргентина відмовиться від песо, перейде на долар, це фактично буде вже третя країна Південної Америки, яка це робить, чергова країна черговою країною. До цього це були Сальвадор і Еквадор, додасться ще Аргентина, і звичайно, що це буде перемогою Заходу і США. Тому що мова йде про кількість обігу доларів, які збільшуються, і те, що долар є привабливою одиницею, не переходять же ж вони на юані чи, боже збав, на російські рублі, які нікому не потрібні, звичайно. Ні, вони переходять на американські долари, тому це перемога Заходу і перемога США. Це теж треба розуміти так. І це е, поразка для Китаю, Росії чи інших держав, які покладають великі надії на глобальний південь, частиною якого є Південна Америка, а відповідно і Аргентина, і вони покладають тій частині, що Аргентина мала стати а, членом БРІКС, тобто це клубу держав, куди входить Бразилія, Росія, Китай, Південно-Африканська Республіка і інші держави. Тобто таким чином розраховували, що Аргентина відійде від цього західного цивілізаційного блоку, від США, буде долучатися до китайського геополітичного цього проекту, а цього не відбувається. Тому це дуже великий плюс для нас. Крім того, плюс для нас те, що Хав'єр Мілей відкрито, відверто підтримує Україну і засуджує російську агресію проти нас, проти нашої держави. Це дуже важливо, тому що клуб держав, які підтримують Україну в цьому регіоні, боротьбу за думку яких і підтримка так само веде і Україна, він збільшиться, він буде зростати. До цього фактично офіційно заявляв про підтримку України Габріель Боріч неодноразово. Це президент Чилі. Він підтримує Україну, засуджує Росію, називає ці, ці імперською злочинною агресією проти України. Це теж важливий аспект. Тепер буде ще Хав'єр Мілей. І таким чином простір нашої підтримки в країнах глобального півдня теж буде зростати. Тому тут так само однозначно для нас позитив. Позитиву для нас дуже багато. Крім того, мені особисто цікаво поспостерігати за реформами і за наступними кроками Хав'єра Мілея, тому що, ну, я вам скажу, якщо йому це все буде вдаватися, це буде серйозним потужним прикладом для неоконсервативної лібертанської, лібертаріанської ідеології в світі. І ті, хто скептично ставилися, вони можуть побачити, що це працює. Тому Бажаю успіхів фактично новообраному президентові Аргентини Мілею, який, до речі, до слова, сказав, що однією з своїх перших розмов у нього він планує її провести цю свою розмову з президентом України Володимиром Зеленським, вочевидь, щоб висловити позицію підтримки Аргентини. А коли у нас в світі прибуває політиків, які готові підтримувати Україну, засуджувати Росію і йти в ногу спільно з нами із західним цивілізованим світом, це однозначно є позитивом і це точно є для нас плюсом, тому це дуже важливо. Будемо слідкувати, як буде вдаватися, будуть вдаватися проведення тих чи інших реформ новообраному аргентинському президенту. Дякую. Залишайтеся на каналі, буде ще багато цікавого.